На Росії погрожують вдарити по Грузії, а Пригожин всіх дістав. Голову Вагнера виключили з таємного бойцовського клубу. Скабеева розкрила всі карти. Чому в Британії люди почали голодувати та нормувати яйця? І головний інсайт дня: Соловйов зізнався, чого насправді хоче Росія. Сьогодні про все це говоритиму детальніше. Ви на «Фабриці новин». Це огляд пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Симоньян погрожує Грузії ударом по Тбілісі. Це означає, що на Росії паніка досягла апогею. У зв'язку з протестами, які розвернулися в сусідній країні, кремлівські підстилки підняли крик. А Симоньян взагалі взяла на себе відповідальність і заявила, що за такі заворушення і непокорність можна отримати й ракетою по столиці. Далі, вибачте, цитую. В случае повторения августа две тысячи восьмого с Грузией никто цацкаться не будет и войска туда послать не будет, а просто шарахнут сразу по Тбилиси, особо не разбирая. Так что зря вот это все затеяли, пожалели бы красивый город и темпераментных его жителей, раз уж они себя не жалеют. Кінець цитати. Ось так грузини пригріли зміюку біля серця. Поки Соловйов кричить, що США не дають стати Грузії вільною, про свободу Росії знає вже весь світ. Цирк на дроті. Цитую це квакання. Вашингтон не разрешил Грузии стать суверенной. Мы за многополярный мир и справедливое мироустройство. Наша страна выступает за невмешательство во внутренние дела других государств. С Грузией у нас сложные отношения. Но, несмотря на это, хочется пожелать Грузии состояться как суверенное государство, а не наши соседи. Кінець цитати. Про сусідів і не вторження ми вже чули неодноразово. Здається, як тільки Росія називає когось сусідом, біди не миновать. Щось там у пропагандистів розлад. Скабеева лякає Грузію ударом по Тбілісі, а Соловйов бажає всього найкращого. А чекайте, це ж мовою Росії одне й те саме. От поки Симоньян готує ракети, Пригожин плаче, бо у нього їх немає. Останніми днями засновник П В К Вагнера взагалі на всіх кидається, верхушку Кремля критикує, от і догрався. Зв'язний час закінчився, так сказати. Почалась ера вигнання. Оці його вимоги, прохання, дайте боєприпаси, дайте більше зеків, всім набридли. І тепер Пригожину прикрили рот. До речі, про це він сам і розказує. Далі цитую. Для того, чтобы я перестал просить боеприпасы, мне отключили все телефоны специальной связи во всех офисах, во всех подразделениях. Еще важный момент. Заблокировали все пропуска во все ведомства, которые должны принимать решения. Поэтому я теперь могу просить исключительно через СМИ. Ай-яй-яй, неприємно, напевно. А казали, своїх не бросаем.
Втім, Пригожин тримається і здаватися не збирається. Вагнерівці під його чутким руководством беруть стратегічні населені пункти під Бахмутом. Про це у минулому любимець Кремля доповідає в Телеграмі. Цитую. Дубова Васильевка вся под контролем Ч В К «Вагнер». На окраинах идут бои, вся территория населенного пункта под нами. Кінець цитати. Звучить так, наче взяли Київ, правда? Але ні, Дубово-Василівка – це маленьке українське село, в якому ще двадцять років тому проживало тринадцять людей. А зараз велике питання, чи там взагалі ще хтось живе. А от в королівстві біда. Цитую. В самой Британии при этом нормируют яйца, фрукты и овощи. Люди негодуют. Почему Великобритания страдает, а у россиян много дешевой еды, нет проблем с отоплением и есть даже бензин? В общем, санкции не работают. Так их бесит роскошная жизнь русских, что они даже с ума сходят, пытаясь придумать способ насолить непотопляемым русским. Кінець цитати. Просто нагадаю, що навіть за даними їх же Росстата, через зростання цін здатність росіян купувати їжу впала до мінімуму за десять років. Кому вони це розповідають? Таке враження, що росіяни не ходять в магазини і не мерзнуть в своїх будинках. Але головне – тези: в Росії все хорошо. Наприклад, хорошо там із туалетами на кухні і закордонними паспортами. Як пов'язані ці речі, спитаєте ви, я поясню. Це все про технологічний прорив на болотах і про те, що як в Росії все хорошо. В одному з гуртожитків Омська, де все ще сиплеться на голову, туалети людям поставили на кухні. Про це Скабєєва чомусь не розповідає у своїх ефірах. Кухня загальна, тож, так сказати, ближе к народу. Адміністрації міста просто скинули відповідальність. Винні, мовляв, комунальники, які найняли недолугих будівельників. Те ж саме і з паспортами. Щось там не вийшло. Тільки ну, в Росії засвітило світло в кінці тунелю для тих, хто ще не втік, як лавочка одразу прикрилась. Йдеться про випуск біометричних закордонних паспортів нового зразку. Про відновлення процесу повідомили ЗМІ з посиланням на Гознак. Втім, через годинку-другу Гознак спростував цю інформацію і заявив, що ніякого технологічного прориву не буде. І не мрійте. Туалет на кухні – це все, на що ви заслужили. Он в Британії взагалі жерти нема що. Чого туди їхати? Ну, майже так вони і сказали, я трохи перефразувала. Одним словом, закордонних паспортів нового зразку на Росії не буде. Всі ці західні нововведення долой. А от махрові опозиціонери типу Собчак готують свою аудиторію до нових реалій. Мовляв, в Ірані теж люди живуть під санкціями. Добро пожаловать, русские, в светлое будущее.
За словами пропагандистів, росіяни мало того, що прекрасно вдягнені і нагодовані, вони ще й вільні. Ці тези вщент розбиває рейтинг рівня свободи в різних країнах світу. Росія ледь не остання з кінця, хоча є ще до чого прагнути. Із ста можливих балів псевдоімперія набрала всього шістнадцять, хоча й це для них забагато. Росія все ще може бути глобальним лідером, якщо очолить цей список з кінця. Випереджають же Росію у рейтингу свободи нові друзі Путіна. Ефіопія має двадцять один бал, Зімбабве двадцять вісім балів, Уганда та Пакистан. Коротше, дно ще не пробите. Тік-ток, зет-репер Птаха, який влаштував інтернетний переполох, ніби він потрапив у Донецьку під обстріл, насправді нікуди не потрапляв. Ну, в цілому, як і всі російські смільчаки, які начебто там їздять на передову і підтримують своїх вояків. Коротше, історія полягає в тому, що російський репер записав відео з окопу, нібито бере участь в боях. Потім ще була якась стрілянина, відео з окопу, а пізніше горе-актор на деякий час пропав з радарів своїх прихильників. Ті розверещались, мовляв, всьо, вмер, погиб, пропав, положив життя за родину. Після чого? Надвечір стало відомо, що герой нашого времени все зініціював, так сказати, хайпанув, і зробив це все заради сміху. Ну ось такі шуточки у патріотично налаштованої птиці. Висміювати подвиг, як вони кажуть, своїх же солдат – це їх рівень. Потім піар-директор репера, намагаючись виправдати його дії, пояснила, музиканти просто вирішили потролити українських зірок-солдат, але жарт явно вийшов з-під контролю. На відміну від вас, русня, серед українських зірок є справжні воїни, і вони не влаштовують такий цирк. Сам же репер заявив, що поїхав на фронт з великою місією. Збирається писати патріотичні пісні, тож скоро росіянам не сховатись від чергової музичної блювоти в стилі шамана. До речі, про нього. Він досяг нереальних висот. Тепер творчістю режимного співака пічкають незрілі уми Росії. Ну, в цілому, повне відродження совєтів. Те, що для всіх мем, для росіян гімн. У школі в Єкатеринбурзі п'ятикласникам дали завдання вивчити пісню шамана «Я узкий», щоб потім виконати її на конкурсі військово-патріотичної пісні. Директорка все ясно і понятно пояснила, діти самі хочуть таке вчити. Немає жодних сумнівів, я вам скажу. На сьогодні це все, друзі, ну а ми продовжуємо щодня громити русню на інформаційному фронті. Ви ж на Фабриці новин підписуйтесь і ставте лайк.